Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про подію «Кан буде наш» із знижками, особливим курсом конвертації досвіду і бойовими завданнями. Також поговоримо про дату випуску тесту оновлення один двадцять п'ять один. Розповім вам про бонус-код, який з'явився сьогодні на бойові завдання і відповідно нагороди. І хочу пограти в нові сценарії операції "Оверлорд". Або ці завдання нові, як їх назвати, зараз подивимося, тому що ще не грав. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку давайте розберемо новину «Кан буде нашим», знижки, особливий курс конвертації, досвіду і бойові завдання. Дивимося, що в нас буде по факту. Знижки й акції в грі доступно з чотирнадцятого червня, тобто з завтрашнього дня дванадцята нуль нуль по вісімнадцяте червня дванадцята нуль нуль. І що ми маємо? ікс три досвіду за першу перемогу на день, це на всій техніці буде, можна збивати. Вигідний курс конвертації бойового досвіду у вільний досвід за золото. Тобто в нас стандартно йде один до двадцяти п'яти, а буде один до сорока. Це самий вигідний спосіб конвертувати. Якщо вам треба конвертувати, що ви цим, е, користуєтеся, то це самий вигідний спосіб, друзі. Тому що в нас, е, конструкторське бюро буде десь приблизно у восьмому місяці. Минулого року було нуль першого нуль восьмого двадцять третього. Тобто в таких масштабах треба очікувати і в цьому році. Я, от, наприклад, це конструкторське бюро, напевне, пропущу, тому що в мене немає одного мільйону вільного досвіду, а витрачати всі ресурси мені не хочеться, друзі. Але через одне, наприклад, буду вже брати, коли накоплю, е, біля мільйону вільного досвіду. Тому що я фанат такого, що якщо в тебе є один ресурс, який ти можеш витратити, і якщо тобі подобається якась машина, ти можеш її виміняти. А вбухкувати по типу купу золота на те, щоб виміняти, е, танки з конструкторського бюро, ну, для мене це ще не раціонально. Я не вважаю, що це раціонально. У кожного є своя думка. Далі у нас ще є вигідний курс конвертації вільного досвіду в досвід екіпажу. Цим практично ніхто не буде користуватися. На мою суб'єктивну думку, це дурня повна конвертувати вільний досвід у досвід екіпажу. Краще вже якісь там брошурки купити чи ще щось, тому що дивіться, один до п'яти стандартного курсу у нас, а тут буде один до п'ятнадцяти. І також будуть знижки в золоті й кредитах. Дивіться, що в нас є. Знижка п'ятдесят відсотків на навчання і перенавчання екіпажу за золото. Знижка п'ятдесят відсотків на скидання навичок за золото. Знижка п'ятдесят відсотків на купівлю преміум техніки з другого по п'ятий рівень за золото.
Ну, я не знаю, можливо, комусь щось там, якийсь мілкопрем потрібний, то пригодиться. Але я сумніваюся, і знижка тридцять відсотків на купівлю досліджувальної техніки шостих-сьомих рівнів за кредити. Ну, це може пригодитись комусь. Або хтось качається, або просто викупити для колекції якусь машинку. Коротше кажучи, от такі от знижки. Плюс до того є завдання події «Кан буде нашим». Вони доступні у нас з чотирнадцятого червня аж до двадцять четвертого червня. І якщо подивитися, от такі загальні нагороди, якщо по картинці, а більш конкретно шлях до перемоги. Один день танкового преміум аккаунту дається і п'ять жетонів дня Д. Потрібно зіграти п'ять боїв, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Один раз на аккаунт. Далі друге завдання. ікс два досвіду екіпажу, завдати шкоди щонайменше трьом машинам супротивника протягом бою. десять разів на добу. Тільки на техніці США, Великобританія та Франція четвертих-десятих рівнів. І також у нас ось піднесення бойового духу є завдання. Півтора до досвіду екіпажу, також завдати шкоди щонайменше трьом машинам супротивникам протягом бою, також є обмеження от техніка четвертих-десятих рівнів, крім американської, британської і французької. А, тобто там ікс два, а тут півтора. Е, необхідні поставки. Що в нас тут? Е, допайки, два пудинга з чаєм, два ящика з коли і дві настанови обов'язок понад усе. Завдати щонайменше дев'ять тисяч одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Один раз на е, день, тільки в випадкових боях. От така задачка. Е, дещо для кожного. Е, велика аптечка, автоматичний вогнегасник і настанова, обов'язок понад усе. Заробити чотири тисячі одиниць чистого досвіду за будь-яку кількість боїв. Також один раз на день, друзі. Тільки на техніці четвертих-десятого рівня, крім американської, британської і французької. Бачите, є обмеження певні. І останнє завдання – бої під каном. Тут уже дається два ді стиль Overlord, він мені дався за трансляцію, яку ми дивилися, я думаю, багатьом він повипадав. І також три строкові особисті резерви на плюс п'ятдесят відсотків до досвіду. Дивіться, семидневний, тобто ті, що згорають. Три строкові особисті резерви на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. Закінчується також через сім днів. Ну і тут завдання, дивіться, знищити тридцять машин супротивника за будь-яку кількість боїв один раз на аккаунт. Коротше кажучи, такі незначні завдання, незначні події, ще п'ять жетончиків зможемо зафармити і різні розхідники. Тепер давайте я коротко зараз вам розповім про е, вихід оновлення один двадцять п'ять один, е, загальна дата випуску тесту. Е, вже наступного тижня, двадцятого-двадцять першого червня, планується перший загальний тест оновлення один двадцять п'ять один. Якщо все піде добре, звичайно. Е, повний випуск відбудеться в липні. Це така от інформація, просто коротко по тому, коли вийде оновлення. І також вийшов сьогодні новий бонус-код.
на доступ до завдань з нагородами в честь ем чотири а три сімдесят шість дабл ю Sherman. От дивіться, як він виглядає. ем чотири а три сімдесят шість дабл ю бі пі чотирнадцять. Тобто, дивіться, які завдання даються після того, як ви активуєте. От бойові завдання. Перемогу кують у боях. От таке от бойове завдання. Нам нарахують за його виконання навчальну брошуру США, два автоматичні вогнегасника, дві великі аптечки, два великі ремкомплекти і ящики коли також два. Посісти місце в топ десять гравців своєї команди за здобутим досвідом, виконувати умови в кожному з шести боїв. Але слід зазначити, що тут тільки для американських СТ-шок. От дивіться, який перелік. Паттон, Т шість Medium, ем чотири а один Sherman і так далі. Ви бачите цей список. А тепер, друзі, давайте перейдемо до операції Overlord. Постараюся пройти на відео. Заходимо в операцію Overlord. Сьогодні з'явилися нові завдання. От дивіться, виконайте головні цілі завдання менше як за п'ятнадцять хвилин і виконайте головні цілі завдання, не втративши жодної машини. Тобто ми, наприклад, оце обираємо. Чи вони автоматично будуть обиратися, не знаю. Тому що так, бачите, не обереш нічого. І поїхали до бою. І так, друзі, для вас це виглядає як в перший раз, але я вже декілька разів зіграв. І ви не повірите, я не зміг виконати жодну із цих місій. Жодну з цих місій просто-напросто. Зараз спробую ще один раз, я надіюся, мені пощастить. Тому що серйозно, за вісімнадцять хвилин десь я проходжу, приблизно за вісімнадцять хвилин, тобто п'ятнадцять не вкладаюся, плюс до того мене по одному разу знищують. По одному разу знищують. Я надіюся, в мене вийде зараз це зробити.
Увага! Працює артилерія противника.
Треба берегти Х П. Берегти Х П однозначно. Тікаємо.
Говорить командир есмінця Франкфурт.
Так.
Ніяк ні. Не можемо підтримати вогнем. Видимість занизька. Не бачимо ні скель, ні ґрунтів.
Буду менше розмовляти для того, щоб справитися.
Тільки наші танки дим'ячі.
Тому що не так-то просто це все.
Бачу танки, що стріляють у бік скель.
Ніби й завдання те саме залишилося, грубо кажучи.
Ми підтримуємо їх вогнем у тому ж напрямку.
Але не все так просто. Так, назад, назад, нам не потрібно виїжджати туди. Складні завдання, друзі, аж ніяк не легкі. Є.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Ну, давайте в цей. Хай ведуть по цьому вогонь, а потім вже будемо цей розбивати.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє.
Так. Є. Так, тепер давайте по цьому вести вогонь.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє.
Вистрілив хто зна куди.
Шерман змінив ціль.
О.
Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
О, оце вже справа пішла. Зараз його розіб'ють. Все. І останній бункер.
Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє.
Останній бункер залишився. Ну, бачите, воно все займає багато часу. От вижити, я думаю, буде простіше, ніж е, вкластися в оцей час обмежений. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Є. Ну, дивіться, на пляжі я не втратив свої ХП.
Шерман припинив вогонь. Чудова робота.
Зараз хай Шерман Краб проїжджає.
Зможемо влучити в бункери на другій лінії.
І будемо їхати далі.
Відступаємо на безпечну відстань. Літачі на березі.
І будемо їхати далі. Я не розумію, чому такий пінг нестабільний, друзі, тому що інтернет ніби нормальний. Я не скажу, що він поганий, вже із Київстаром спілкувався. Це, скоріш за все, з боку ВГ проблеми з серваками. І це починає так кумарити. Так, все, проїхали, поїхали. дев'ятсот хп, постараюся і тут не втратити їх. Можна від цієї позиції грати, відповідно. Так. Так. Давайте приблизно от так. Угу. На. Не влучив у броню. Стабільність. Стабільно не влучив у броню. Ага, бачите, одну плюшку дав. Ну нічого тут страшного немає, все, поїхали далі. Хотілося не отримати взагалі нічого. Це не катастрофічно. Це не катастрофічно. Тепер тут, дивіться, прибережний бункер. Є, ось дивіться, який він. Оп. Один. Так, він вистрелив, зводимося. Два. І три. Є. Зараз його знищить літак бомбардуванням. Поїхали далі. Далі тут будуть дві пезехи. Два пазіка їхати назустріч. Вони повинні вже виїжджати, напевно. О, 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 дивіться. Дивіться, який.
Дивіться, я не можу пробити пазіка. Спеціально зроблено. Я не можу пробити пазіка. Що це за хірня? Дивіться. Ну це просто капець, я не знаю, прям бісе мене це. Як знаєте, як відкрутка якась. Ну, третій раз е, влучити або не в броню, або в гуслю. Це взагалі жесть. Так, тут у нас буде... Тут у нас буде, тут у нас буде, ось це буде тут у нас. Давайте, знищуйте, допомагайте. два, один, нуль. Бачите, двох за раз. Двох за раз знищили. Цього трішечки видно. Кудись полетіло, хто зна куди. Ну, бачите, який пазік. Раз. Дивіться, дивіться. Хм. Добре. Мені здається, друзі, що боти стали сильніші не наші, а їхні. Тому що наші як були загальмовані, так вони і є. А от їхні боти стали сильніші. Дивіться, один із пазіків взагалі ось тут стоїть. Раніше я не бачив його. Так, ну студжа то бачив, а пазіка не бачив. Так, димовий сигнал. Димовий сигнал без проблем. Натискаємо. Треба під'їхати ближче. Ближче під'їхати, все. Ну і можна, в принципі, розбирати ТТХу. Тільки не так, як я зараз роблю, а охайніше. Щоб він не забрав у нас хпшки. Дорогоцінні. Так. Є. Їдемо далі. В п'ятнадцять хвилин я не знаю, як вкластися, друзі, з якою це швидкістю потрібно всіх розбирати, це капець. А от вижити це реально. Вижити це реально.
Наступний бункер добре захищений. Потрібно атакувати його з обох боків. Усім, чим є. Допоможи французу на пляжі, а ми з капітаном Мерфі затримаємо їх тут.
Угу. Є. Загуслив. Обновив. Є ще один раз. І ще аж два постріли нам треба. Дивіться. Ну він уже шотний, зараз він буде сюди їхати, то можна його буде забрати. І двигун, напевне, знищив. Є, дивіться, вертуха пройшла. Так, це ми знищуємо цим. Це ми цим знищуємо.
Є, дивіться, удар. Це просто якийсь абсурд. Ще є забрало у мене Х П те, що падало. Це не просто візуально, а бачите, матеріальні речі виходить.
Краще залишайся на землі, капітане Мерфі.
Так, дивимося, пазики, пазики. Поїхали. О, нічого собі. Як знищили. Так, у мене ще десять секунд, я не можу бункер знищити. Друзі, у мене п'ять секунд. Я не виткнуся, тому що він буде по мені вести вогонь. Так, сім натискаємо і тепер знищуємо його. Так, три, два, один, нуль. Є. Є, поїхали. Поїхали далі.
Тепер разом з капітаном Дюбуа ми маємо достатньо сил, щоб
Так, як пантера. Якби її загуслити, було б взагалі чудово. Але тут уже як пощастить.
Інженерні групи розчистити загородження для подальшого просування.
Так. М-м, в гуслю не летить і все.
Нова група противників.
Рикошет. Не пробив. Клас. Хм. Зато вона пробиває всіх. Це, знаєте, дивіться, навіть гусля не збивається. От я не знаю, як це назвати. Якийсь закон підлості. От боти стали сильніші, напевне, друзі. Тому що ті рази мені здавалося, чи то здалося просто, чи що, ну вони були слабшими. Зараз оцей мікропатч випустили і реально боти стали сильнішими, тільки не наші боти, а їхні. А це дві великі різниці. Це дві великі різниці. Так, ще один шот. Все. Все розібрали. Розібрали, кажуть. Так, димовий сигнал зараз доїхати потрібно. Зараз потрібно доїхати. Так, добре. Ну все, його зараз заберуть. А от по-іншому є. Так, у мене вісімка повинна бути. Є. Чому воно не висвічується? О, висвітилося. Отак. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Так, там знищили. Їдемо далі. Їдемо далі. Тут пазики, як завжди.
Куди воно полетіло, хто його знає, називається. Якби ще пінг нормальний. Є. Зачищаємо далі. Так, цей на мене ще не дивиться. Летить хто зна куди. Одна є плюшка. Ну, от бачите, оце все впливає на час. Оце все на час впливає, вам не даватиме вчасно зробити. Але мені хоч би зробити ту місію, яка е, по живучості, щоб не вбили ні разу. Її реально зробити, я думаю, що її реально зробити. Але не так-то просто. Так, забрали. Забрали. Так, тепер треба цей бункер знищити. Зараз його будемо знищувати, тому що в нього багато Х П. Я надіюся, його знищимо за дві атаки. Є.
Пляж зачищений.
Все, пляж зачищений. Тепер, друзі, треба тікати. Тікати на дальні рубежі, зручні для <clears throat> ведіння вогню. Тому що Х П, от, наприклад, пантери та й ті самі пазіки, у вас дуже швидко можуть зняти, навіть якщо ви фулові.
Приготуйтеся до оборони. Підкріплення вже в дорозі. Захистіть плацдарм за будь-яку ціну.
Так, давайте від цієї точки поки що будемо відштовхуватися. Так, один. Так, перезарядимося. Два. Три. Є. Ну, можна використовувати, звісно, і ці всі плюшки, але не факт, що когось зможете дістати так просто, тому що вони готуються. От бачите, я виліз і отримав, при тому, що, при тому, що нічого не зміг зробити. Для таких рухомих цілів, звісно, це дуже складно. Це дуже складно. Так, он пантерка їде. Давайте пантеру постараємося забрати, наприклад, ту саму. Так, які в мене ще є? Є ще дев'ять. дев'ять, дев'ять, дев'ять. Ну, бачите, дуже довго. Дивіться, яка швидка. Гляньте. Швидка пантера є, забрали пантеру. До речі, це вже успіх. Давайте пазіка шотного заберемо. Пазіка шотного. Я не дістаю. Я не дістаю просто-напросто. Так, давайте шотних розбирати, ті, що із малим запасом міцності.
Так, є. Угу. Пазік, пазік, пазік.
Оборону, хлопці!
Пазіка забрали.
Поступиться жодним дюймом землі просто так.
Ой-ой-ой-ой.
Звідси вже не підемо.
Дивіться. Дивіться, хто їде там. Тікаємо, тікаємо, треба тікати, друзі, треба тікати. Ой-ой-ой-ой, дивіться, я вже шотний. Я вже шотний. Так, сюди. Так, так, так. Куди ще сюди давайте. І сюди. Я надіюся, хтось заїде сюди. А ні, не заїде, бачите? Не хоче заїжджати, розумні в нас всі. Розумні нас всі. Мені треба вижити, а мені одну плюху і все. Мені одну плюху, друзі. Немає права на помилку. І три супротивника треба розібрати. Будемо старатися. Треба цього шотного вже розбирати. Цей затуляє того. Так, сім. сім, п'ять, чотири, три. Ага, і вісьмірка вже є. Ой-ой-ой-ой, давайте. Один. Є. Одного збрили. Одного збрили.
Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору.
Ну, зачепи його чи ні? Є. Є. Стоп, стоп, стоп. Один супротивник, друзі, всього-навсього один супротивник. Він на мене не дивиться.
Координати отримано. Лінкори готуються до удару.
Так.
Пляж зачищений.
Є.
Надсилаємо основні сили.
Ну, по крайній мірі, вижили, друзі. По крайній мірі вижили, бо до цього а, цей.
Майстерна робота.
Мені не вдавалося жодного Х П не витратити. Коротше кажучи, це складно, друзі. Це складно, може пощастить, і вам отак, знаєте, прям лайтово проїдете, буде все класно. А може не щастити і будете грати отак раз за разом і нічого взагалі не виконаєте. Ну, тут, по крайній мірі, виконав місію на живучість. Я так розумію, повинні дати нагороду за це. А в п'ятнадцять хвилин, напевно, все-таки не вписався. Всі цілі виконані, от дивіться, що вони нарахували. шість з половиною тисяч вільного досвіду, двісті п'ятдесят тисяч кредитів, сто бон, стиль гримуча змія. <clears throat> А, так я всі виконав завдання, друзі. Я всі завдання виконав. Чи ні?
А ні, тільки третє. Дивіться, виконайте головні цілі завдання за п'ятнадцять хвилин. От за п'ятнадцять не виконав. <clears throat> Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього режиму, чи вдалося вам пройти всі завдання. Мені буде дуже цікаво почитати. І традиційно не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись на канал. Всім дякую за перегляд, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.